Добрий день! Вас вітає е, новий Google Class, ліцей номер один Таврійської міської ради. Я Олена Карпенко, вчитель інформатики цього ліцею. Покажу вам зараз, як правильно приєднатися до вашого Google класу. Е, У вас у кожного буде свій власний е, домен, на, е, до- е, е, аккаунт на домені t один точка ukr точка education. А, Тобто це наш власний домен нашого навчального закладу. А, Він наданий компанією Google у безкоштовне користування, тобто ми можемо тут додавати всі наші файлики, всі наші відео абсолютно безкоштовно ем, е, і е, користуватися е, цим ем, аккаунтом, цим доменом, так? Ам, Безкоштовно. Так, значить, дивіться, ваш класний керівник надасть вам у доступ а, ось такий файлик, в якому будуть е, всі прізвища, імена учнів а, вашого навчального закладу. Е, Я тут спеціально ввела ем, неіснуючу людину а, для того, щоб показати, як правильно а, вам зайти на цей сайт. Так? Це у нас учень, наприклад, Марія Іванова, Іван Мар, собачка Т один точка укр точка education. Це, відповідно, аккаунт а, даного учня на домені Т один точка укр точка education. А оце пароль, який вам потрібно буде ввести, коли ви будете е, реєструватися або входити, входити до е, нашого аккаунту, нашого домену Т один точка укр точка education. Будете приєднуватися до нас. Так, як правильно це зробити? Є е, як мінімум два способи, як це зробити. Е, Перший спосіб, я рекомендую все ж таки скачати інший браузер, не той, який ви завжди використовуєте. От, наприклад, я використовую завжди браузер Google Chrome. Що таке браузер? Браузер – це програма для роботи в інтернеті. От я використовую Google Chrome. У мене на комп'ютері ще стоїть Opera, але там теж є е, аккаунти, які там я е, підключила. Тому я буду скачувати зараз нов, новий браузер, якого у мене немає на комп'ютері, який не встановлений. Е, називається він Mozilla Firefox. Тобто я покажу вам на прикладі саме Mozilla Firefox, пишемо ось тут в адресному рядочку Mozilla Firefox.
Firefox. Натискаємо Enter. Enter – це біля твердого знака такий от, е, клавіша, яка схожа на кочергу, стрілочка така там а, велика. Так, ем, вона використовується для підтвердження якоїсь дії. Отже, mozilla точка org. Заходимо на перше посилання mozilla точка org. І ось у нас є кнопочка вгорі «Загрузіть Firefox». Натискаємо. Чекаємо, поки файлик, ось воно, бачите, ну я вже скачувала сьогодні, тому вона пропонує ще раз, тільки вже, ну, як копію, ну, нехай буде. Так, ось воно. Скачалось, так? А після цього я можу натиснути на скачаному файлу або ж відкрити, показати, от стрілочка, показати в папці. Якщо у вас інший браузер, не Google Chrome, або там Opera, або ж сам Mozilla, Mozilla Firefox, то зазвичай воно вгорі скачує. Так, ось тут треба шукати. Так, де воно скачується? Ну, за замовчуванням, все, що скачується, зазвичай є, використовується папочка загрузки. Або ж отак, загрузки, і ось воно, скачаний цей файлик. Можна натиснути подвійний клік для завантаження або для запуску цієї програми, яка у нас буде встановлювати браузер Mozilla Firefox на наш комп'ютер. Так, відповідно, зараз ми його встановлюємо, або ж можете просто натиснути на оцю е, скачаний щойно файлик. Так, і ось Firefox був установлен раніше. Так, е, переустановить. Ну, це просто воно вже було у мене встановлений Firefox. А у вас буде, якщо не було, то тоді трішечки по-іншому, ну, буде дуже-дуже схоже. Так, ось ми, іде встановлення програми. Зачекаємо трішки. Так, чому я рекомендую встановлювати інший браузер? Так, а, дивіться, оскільки у нас аккаунт на домені t один точка ukr точка education, це освітній домен, так? А, тобто на цьому домені не можна заробляти гроші. Відповідно до цього домена не підключений YouTube. От якщо я натисну YouTube, да, youtube точка com, зайду сюди, бачите, сталася помилка. Чому так? Тому що це YouTube – це комерційний сайт, на якому можна заробляти гроші. Відповідно, тут я ну, не можу зайти в YouTube. Тому, щоб не сталося такої ситуації і у вас, краще для вашого шкільного домену використовувати окремий браузер. Так, от давайте повернемо. Ось у мене практично воно вже встановилось, все. Так, після цього, ось вона у нас з'явилась, Mozilla Firefox, точно так же у вас з'явиться. Далі, воно пропонує закріпити на панелі задач. Оце у нас панель задач. Якщо ви часто будете використовувати, краще закріпити. Натискаємо на кнопку «Закріпіть». Так, сделать браузер по, по умолчанию. Ні, не, не зараз. Натискаємо «Не сейчас».
Із импортировать из Google Chrome не потрібно, тому що воно імпортує абсолютно всі аккаунти. Нам цього не потрібно, нам потрібен тільки один шкільний аккаунт. Тому не сейчас. Так, сохранить тему, можете залишити тему, яка є. Все. І тепер дивіться, ви ось тут вгорі, у вас є адресний рядок. Оце називається адресний рядок. Ви пишете google точка com точка U A. Натискаєте Enter на клавіатурі. Після цього у вас з'явиться почта картинки три на три, тобто дев'ять точечок, приложення Google і кнопка «Войти». Натискаємо кнопку «Войти». Так, у вас з'явиться, використовуємо аккаунт Google, телефон або електронна пошта. От на цьому етапі вам потрібно, от я тут повертаюсь, да, в, в свій браузер, і ось цю пошту, або написати собі десь на листочки, ну, краще взагалі написати на листочки. Пароль – це оцей пароль, він ам, тимчасовий, тобто він тільки для входу створений, вам потім система запропонує поміняти на свій пароль. Так, вам оцей пароль, що ви заміните його, да, оцей іншим, вам потрібно обов'язково записати, щоб ви не забули. Так от, оцей е, аккаунт, ви е, подвійний клік, для того, щоб заходимо, подвійний клік, бачите, курсор миші з'являється, підводите ось сюди, де у нас буковка е, ну, в кінці, да, і з самого кінця тягнемо на початок, виділяємо таким самим, таким чином наш текст. Далі на виділеному правою кнопкою миші копірувати. Або ж просто з клавіатури вводите. Тобто тут, де телефон, ви просто набираєте з клавіатури, так? Іван, от набираєте, а, так? Або свій, там, який у вас буде аккаунт. Так? А я роблю правою кнопкою миші «Вставити», оскільки я скопіювала. Бачите, Іван Мар, собачка, Т один точка укр точка education. Натискаю «Далі». Так, і тут введіть пароль. Оцей одноразовий тимчасовий пароль вам потрібно ввести, оцей. Тобто, або його пишете собі десь на листочку і вводите точно так же, буковка велика, маленька, велика буква набирається з клавішею Shift, Shift тримаєте і натискаєте буковку. Без шифта буде маленька буковка. Так, подвійний клік, виділяєте правою кнопочкою, це як спосіб, да? Копірувати. Або через копіювання вставку, або ж вводите з клавіатури. От якщо я покажу пароль, то цей пароль одноразовий, він буде тут.
Далі натискаєте кнопку «Далі». Оскільки цей пароль одноразовий, зберігати не потрібно, не, не, так, ну давайте я не буду не сохранять, нажимати. Все, дивіться, тут у нас «Добро пожаловать в ваш новий аккаунт», можете ознайомитися з сервісами, можливостями. Тобто Іван Мар дозволяє працювати со многими сервісами Google, тобто тут є Google Диск, є там Google Class, ви можете використовувати, натискаєте кнопочку «Прийнять». Так, і отут дивіться, воно пише: «Змініть пароль для аккаунта», от вашого аккаунту, який ви введете. Да? А, значить, відповідно, тут, от на цьому етапі вам потрібно бути дуже уважним. А, ви вводите свій пароль і, будь ласка, не забуваємо, який саме ви пароль ввели. Запишіть його обов'язково собі десь. Так, ось, надо натиснути, написати один раз пароль і підтвердити, ще раз пишете пароль. Натискаємо «Змініть пароль». Так, воно ще раз пропонує зберегти, але ім'я користувача немає. А, так, отут я можу написати Іван а, Мар, ну я просто пам'ятаю, Іван Мар, собачка, Т один точка укр точка education. Да? А, так, можна ще раз показати пароль, наприклад, да? Перевірити ось на цьому етапі. Сохранить. От якщо я натисну «Сохранить», то воно, відповідно, підтягне цей файлик і цей пароль, вам не потрібно буде кожного разу цей пароль вводити. От, якщо ви так не збережете на цьому етапі, то пароль потрібно буде вводити постійно з клавіатури. Це для, безпе-, дає додаткову безпеку, так, тобто ніхто не зайде, не знає, не знаючи вашого паролю. Ну, якщо ви зберегли пароль, то це зручно, звичайно, що не треба кожного разу вводити. Так, от тепер дивіться, нічого вроді би не з'явилось, ніяка буковка, ми таке здається ситуація, що нічого нікуди ми не знайш-, не зайшли. Але насправді ми вже зайшли, це така особливість е, даного домену. Біля кнопки «Войти» нажимаємо три на три приложення Google і натискаємо кнопочку «Аккаунт». Ось. Вітаємо, Марія Іванова. Все. І от тільки після цього у вас з'явиться буковка, ось бачите, обліковий запис Google, ось Марія Іванова, Іван Мар, собачка, Т один точка укр точка education. І, відповідно, ви можете вже використовувати. Далі, після цього натискаємо три на три, дев'ять точечок, оцей додатки Google ваші, у нас, до речі, український сайт, тому тут вже повністю йде Переведення, перевод на українську мову, да, переклад, вибачте, на українську мову. Так, ось наш обліковий запис, наша пошта, Google Диск, Google Class, різні Google Meet, наприклад, можна використовувати для зустрічей, Google сайти, форми, контакти, все абсолютно є, Google Фото, всі сервіси, які потрібно. Наш, нам потрібно клас. Нам потрібно саме клас. Значить, ось після цього, дивіться, бачите, воно вже підтягнуло. Я просто показую на, на експериментально на класі перший А, класний керівник Романенко Інна Миколаївна. А, так от, дивіться, Марія Іванова, продовжити, нажимаєте. Тут вам виберіть роль. Ну, вибираємо «Я студент». Так, і ось е, з'являється у вас ваш клас, і натискаємо кнопочку «Приєднатися». Після цього у вас з'явиться ваш клас, додатково якісь вам напишіть повідомлення для свого курсу. Можете написати «Привіт», там, ну, щось таке. Або ж подивитися, тут зазвичай висвічується все, що вам вчителі будуть викладати. Далі, оця кнопка Google Meet «Приєднатися». Ви можете зайти за цією кнопкою і приєднатися до Google зустрічі з вчителем, наприклад, або з... Так, разрешить доступ, да, разрешить доступ. Так, мікрофон разрешить, відеокамера, ну, я буду заблокую поки що на цьому етапі. Все, і далі приєднатися зараз. Це як приєднується до Google зустрічі. Ось, бачите, воно, от все, що я говорю, воно дублюється. Так, це як Zoom, схоже на Zoom, тільки вже буде саме для вашого класу. Це посилання, воно є єдиним для усього класу, і ви можете тут використовувати для приєднання і роботи з вчителем, наприклад. Так? Ваші завдання знаходяться ось тут. Так, тут теми – це, відповідно, ваші предмети, так, фільтри за темами, українська мова, там, наприклад, англійська мова. Да? Також, яка, що тут зручного ще, наприклад, буква, там, українська мова, да? І натискаємо, буква Є. Тобто відео ви можете переглядати з Ютуба, наприклад, прямо тут. Так, ну я не буду, просто показую. Так, значить, точно так же ви користуєтеся. Теж та сама, що от кнопочка «Потік», якщо ви натискаєте на вкладку «Потік» і приєднатися, да, то е, воно заходить в Google Meet. І якщо ви натискаєте завдання і ось е, кнопка Meet, те саме, посилання єдине абсолютно для вашого класу. Ви можете користуватися що так, що ось так. Два, два способи.
Так, тобто таким чином ви можете використовувати ваш аккаунт абсолютно безкоштовно і користуватися ним, як вам потрібно. Так, це перший спосіб. Так? Ви можете, наприклад, якщо ви вийдете, да, звідси, от якщо я вийду, ось, бачите, мій аккаунт, оскільки я його зберігла, він у мене вже є. От, а, ви можете просто натискаєте Марія Іванова, ось воно, і пароль у мене збережений, тому я, відповідно, його не набираю. Якщо у вас не збережений, то ви його набираєте самі з клавіатури. Далі, тобто навіть якщо ви вийшли, ви все рівно можете зайти. А, дивіться, ще раз нагадую, а, так, ось, якщо немає цієї буковки, то значить ви не в аккаунті. Вам потрібно зайти на сайт Google, отут в адресному рядочку пишете google точка com точка ua, натискаєте Enter, і ось вона кнопка «Войти». Тобто, здається, що нічого немає, насправді є. Біля кнопки ось сюди натискаємо. Ем, тобто, якщо ви натиснули на «Войти», нічого не відбувається, бачите? Ось, нічого. Да? Далі, на додатки Google, приложення Google, аккаунт. Так, і ось ми вітаємо Марію Іванову. Тоді у нас буковка, ось ваш T один точка ukreducation, ось ваші всі сервіси, які ви можете використовувати. Ви вибираєте Google Class. Так, і після цього попадаєте до себе. А, тобто ви можете зайти ось так. Ну, щоб так довго не заходити, а, можна створити закладку. Ну, бачите, воно приєднатися, якби допомагає вам е, ознайомитися з цим курсом. Приєднатися, наприклад. От. Ну, ми не будемо приєднуватися, я вже показувала вам. Так, як додати, як додати е, це в закладки? Для того, щоб додавати той чи інший е, сайт в закладки, от, наприклад, у нас сайт називається classroom точка google точка com. Да? Це що далі йде, це вже конкретно, там, наприклад, цей клас, особливості йде ем, по, по шляху. Ваша задача буде або ж прямо тут натиснути, от, коли ви знаходитеся, де в нас тут, ось, коли ви знаходитеся в Google класі своєму, натискаєте «Добавить страницю в закладки». Якщо у вас Opera, то ви натискаєте таке сердечко, це улюблені сайти, панель закладок, «Сохранить». Тобто, от якщо я зайду, відкрию нову вкладку, плюсиком відкрию нову вкладку, у мене на закладці видно, от, перший А, класний керівник Романенко. Натискаю і одразу заходжу в цей сайт. Так, е, якщо ви, наприклад, ем, все ж таки хочете, щоб, ну, не, не хочете скачувати ніяких інших е, браузерів, да, як я вам показала, Mozilla Firefox, ви можете прямо в Google аккаунті, е, тобто в Google Chrome браузері, да, або там в своєму якомусь браузері, який ви використовуєте, Opera, наприклад, чи там Mozilla Firefox, який ви використовуєте. У мене це мій, що я часто використовую, це Google Chrome. Так от, тут у мене аккаунт зараз стоїть, наприклад, от якщо я зараз зайду, то ось мій аккаунт, да? Ось мій Єлена п'ятдесят сім Карп, собачка Т один точка укр education. І ще у мене є мій власний Google аккаунт. Да? То, щоб не плутати той чи інший аккаунт, то мені треба, це другий спосіб, як правильно вийти. Значить, ось тут натискаємо на, давайте так, з самого початку. Відкриваємо нову вкладку, плюсиком нажали ще раз. Плюсик, нажим, відкриваємо нову вкладку. Пишемо google точка com точка ю а в адресному рядочку, це у нас адресний рядок. Enter. Натискаємо Enter з клавіатури. Так, <clears throat> після цього, дивіться, бачите, от войти в аккаунт. Так, якщо у вас просто ваш власний аккаунт, то вам треба вийти із усіх аккаунтів. Тобто ви натискаєте, от зайшли на google крапка com крапка ю а, далі натискаєте на свою буковку і натискаєте кнопочку «Вийти», або там буде «Вийти з усіх аккаунтів», якщо у вас багато аккаунтів. Виходите з усіх аккаунтів, обов'язково треба вийти з усіх аккаунтів, або обов'язково. Так, і, і тільки потім вам потрібно або вибрати свій власний аккаунт, ну, тобто вибрати оцей, наприклад, шкільний аккаунт, да? От, і ще раз показую, вибираємо свій аккаунт. Тут, от, якщо натискаю на цю кнопочку, то можна от змінити, удалити, там, ну, ну, ні в якому разі удалити не, не потрібно, якщо вам надо, от, змініть аккаунт. От, нажимаємо «Змініть аккаунт», і тут ви пишете, от давайте я зараз введу от Іван уже в іншому браузері, да? Іван Мар, собачка, так, Т один точка укр точка education, education, далі. Так, і там, де пароль, я пишу е, дітям, я пишу відповідно те, що нам потрібно, пароль, що я зберегла. Або ж, якщо я його ще не створила, то треба, відповідно, його Створити. І от на цьому етапі вам потрібно пройти повністю шлях, як я показувала на початку, коли ми у цьому вікні, да, вам потрібно, там потрібно буде ввести той пароль, який з сайту цього пропонується, одноразовий, тимчасовий. Да? Так, ну я ж зараз вийшла, в мене вже не, не дійсний е, от, от той документ. Так, е, ну, оскільки я вже створювала цей сайт, да, цей, ну, тобто я вже приєдналася, да, до цього аккаунту, то я можу використовувати уже його пароль. Так, ось я заходжу через той пароль, який мені потрібен. Вітаємо, Марія Іванова. Так? Тобто в Google аккаунті тут трішечки простіше може бути, як зайти, наприклад. Да? Так, і ще раз, треба вийти з усіх аккаунтів, вийти з усіх аккаунтів. Так, і потім там, ну, наприклад, як тут, да, от потім раз, два, три, бачите, три аккаунти. Вийти, обов'язково не додати там інший аккаунт, а вийти з усіх аккаунтів, і тільки потім натискаємо «Змініть аккаунт», пишете от вашу електронну пошту, що вам дасть ваш класний керівник на, на домені t один точка ukr точка education, вводите одноразовий пароль, міняєте на свій власний пароль. Пароль не забувайте записати обов'язково собі десь, щоб ви змогли зайти. Але навіть ситуація, якщо ви забули пароль, ви можете завжди звернутися до вашого класного керівника, класний керівник до мене, і я скидую ваш старий пароль і даю вам новий пароль. Тобто ви можете використати навіть таку дію зробити. Все. Я все пояснила. Я думаю, що якщо ви уважно переглянете це відео, ви все зрозумієте і у вас все вийде так, як вам потрібно. Значить, не забуваємо, якщо у вас ви вроді би зайшли в аккаунт, у вас є кнопочка «Войти», то вам треба от три на три, тобто дев'ять точок, і зайти в аккаунт свій. І тільки потім воно у вас, от перейти в аккаунт Google, якщо така ситуація виникає, перейти в аккаунт Google. Так, або вибирайте себе, або змініть аккаунт. От, ну, наприклад, я Марія Іванова, тобто вводу, вводжу свій пароль, далі, і воно зайде. Да? Свій. Угу. Далі.
Так, навіть синхрон- хрин- синхронізація включилась. Ну, нічого страшного в цьому немає. Так, тому, от, е, щоб не, не було цієї роз, розсинхронізації, я й рекомендую використовувати і от YouTube, щоб ви могли зах- заходити вільно. Рекомендую все ж таки скачати м, інший браузер. Якщо ви не хочете, ви можете користуватися і цим браузером своїм постійним, тільки треба обов'язково повиходити з усіх попередніх аккаунтів Google і зайти, е, змінити аккаунт на е, той новий, який вам дав на, се- на, на домені t один крапка ukr крапка education. Так, ось воно зайшло, ось обліковий запис, ось Google Class. Так, ось ми приєднаємося, тобто точ- точно так же воно все працює. А, В цьому вже, е, на цьому етапі ви можете додати до закладок, ось е, в адресному рядочку, в правому куті натискаємо зірочку, «Добавить закладку», названня можна там Google Class і готово. Все, і після цього можете користуватися. Я думаю, що у вас все вийде. М, Я бажаю вам успіху. До побачення на платформі Google класу t один крапка ukr крапка education.